На Сумщині розпочали аварійний ремонт двох ділянок дороги Київ-Суми-Юнаківка. За словами начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури області, роботи на цій дорозі, яка поєднує Суми зі столицею, мали розпочати ще у 2022 році. Однак через початок повномасштабної війни проєкт не реалізували.
У 2021 році була зроблена кошторисна проектна документація на ділянку 4 км 700 метрів. Проте, враховуючи вище вказане, що бюджет по реконструкції не був виділений, ми наразі виконуємо аварійний ремонт з ліквідації ямковості на протяжності 1 км 340 метрів за рахунок фрезерування дорожнього покриття і влаштування асфальтобетонної суміші. Хочу зазначити, що роботи виконуються в режимі суворої економії.
Як пояснили у Сумській ОВА, бюджет на ремонт дорожнього покриття в цьому році мінімальний, тому оновлюють лише найбільш пошкоджені ділянки.
Ми знаємо, що сьогодні фінансування доріг у нас практично відсутнє, тому що всі гроші, які сьогодні були призначені урядом для Сумської області, використовуються виключно для оборонних цілей. Дуже багато, багато громадян звертались для того, щоб відремонтувати цю дільницю. Разом з службою відновлення Сумської області був започаткований цей проєкт. І сьогодні ми бачимо, що вона відновлюється, ця ділянка дороги.
За словами очільника області, ремонт цієї дороги необхідний для якісного логістичного сполучення.
Впевнений, це дасть можливість сьогодні всім аварійним службам в найкоротший термін приїжджати на виклик. Безумовно, це вплине і на логістичне забезпечення міста Сум по всім напрямкам, в тому числі і оборонним теж напрямкам.
Дана дорога є дуже важливою для області, тому що з'єднує центральні північні райони області з обласним центром і є дуже важливою артерією для області. Дана ділянка прослужить не менше 5 років. І враховуючи те, що це аварійна ліквідація ямковості, це навіть не капітальний ремонт.
Як повідомили у службі відновлення, у цьому році запланували ремонт пошкодженого покриття на ще 6 ділянках доріг Сумщини. Новини СТС.